А цю пісню я написав на сонет Франческо Петрарка, centotrentadue, сто тридцять другий сонет. А він був написаний для вистави «Дванадцята ніч», де я маю честь зіграти роль герцога Орсіно. А пісню я зараз ну, заспіваю нашою рідною мовою українською і декілька речень рідною італійською.
Буде трусить, ну, будуть вібрації не
Se amor non è, che dunque quel ch'io sento, ma se amor, perdi che cosa et quale, se bona onda l'effetto aspro mortale, si rionde si dolce ogni tormento, sa mia vogliardo, onde pianto e lamento, sa mal mio grado lamentar chi vale, o viva morte, o dilettoso male, come poi tanto siano il consento, e il sio il consento, e gran torto mi doglio, fra si contrari venti, in fra li barca. C- Francesco Petrarca, centotrentadue. Авторська музика. Як не любов, то що це бути може? А як любов, то що таке вона? Добро, то ж ні скорбота, нищівна. Зло, але ж муки ці солодкі, Боже. І як не любов, то що це бути може? А як любов, то що таке вона? Добро, то ж ні скорбота нищівна. Зло, але ж муки ці солодкі, Боже, горі ти хочу бідкатись не гоже, не хочу, хоч даремно скарг луна, живлюща смерте, втіхо навісна, хто твій тягар здолати допоможе.
Браво!
Маленький, маленький уривок пісні. Само